Автовоз продовжує буксувати і занурюється колесами ще глибше в землю.
Стоп, машино. Я поїду по допомогу.
Правильно, треба використовувати потужний тягач. Інакше автовоз не витягнути з бруду. Тягач починає повільно рухатися, доки трос не натягнеться. Після натягнення троса автовоз на буксирі починає рух. І тягач витягує автовоз. Відмінна робота. Автовоз та паровозик Оллі знову на шосе і готові продовжувати рух. Погода покращилась. Їхня поїздка точно буде безпечною. Ось і встановлено дорожній попереджувальний знак «Небезпечний поворот ліворуч».